Христос воскрес, дорогоцінні! Також хочу поділитися нашим священником откровеннями, які торкнулися мене ще з вчорашньої проповіді про те, що люди багато говорять, де Бог, чому Бог не наказує це зло. <clears throat> Але ми бачимо, що Бог показує, що ми зараз живемо в милості і благодаті, не в час суду. Бог сказав, що нас немає права зараз судити нікого. Ми живемо в милості і благодаті, тобто ми маємо давати милість, благодать своїм близьким, а суд тільки до себе, вникати в себе. Але, на жаль, люди, ми бачимо всіх кругом і всіх підряд. Але каже Ісус: чому ти бачиш скалку брата в оці свому, перше вийми бремно свого ока, тоді допоможи своєму братові. Ми так привикли судити всіх підряд, але найстрашніше пастир нам показує, якщо я суджу вже на землі, то я вже буду сидіти на суді, сидіти на підлаві підсудних. Не буду судити цей світ, а буду сиділа, щоб мене судили. Тому пастир показує нам через Слово Боже, що Ісус Христос буде судити цей світ, і ми разом з Ним, Божі діти, будемо судити цей світ, і навіть ангелів, цих падших, які нарушили закон. Ми будемо судити. Тому Бог закликає нас зараз до милості, до благодаті, не до суду час. І якщо кожна людина також, яка робить зло на землі, вона не отримує покарання тут на землі, у вічності вона отримає. Кожен віддасть за всі свої вчинки відповідь на суді. І там ніхто не скриє нічого. Наші будуть відкриті всі наші думки, наше серце, наше ДНК, це є книга, на якій записуються діла добрі і недобрі. Вони будуть відкриті, і там ми не сховаємо. І тому нам зараз час милості, благодаті. Тому, друзі, давайте будемо справді робити суд до себе, аналізувати кожен з нас. Якби кожна людина вникала в себе, каже Біблія, і аналізувала, в цьому світі би було набагато менше зла. І також пастор також тут каже нам, що люди зараз багато втрачають своїх рідних, близьких. Ми все одно зустрінемося на суді своїми рідними. Головне, мені треба бути чистою перед Богом, щоб я могла зустрітися зі своїми рідними у Царстві Божому. Можливо, моя рідна була хвора чи ще щось на війні, і вони примирилися з Богом і перебувають разом з Богом у Царстві Божому. Тому і я маю примиритися з Богом, щоб зустрітися зі своїми рідними у Царстві Божому і бути <clears throat> у раю. І тому, дорогоцінні, давайте будемо не в час в суді, а будемо в час перебувати в милості і благодаті, дарувати своїм близьким любов, благодать і являти приклад. Таким чином, ми рекламуємо Царство Боже, але людини є вибір. Але таким чином ми можемо навернути своїх близьких і багато людей до раю, до Царства Божого і стати Божою дитиною. Я маю утверджати.